Ось він. Це в нас кабінник хороший, добротний, недорогий, ще старої конфігурації, як 354 Ловоли були і так далі. Без цих нових баняків 354 ката. Дешево, сердито, по комфорту все супер, кондиціонер, по колії, по шасі тут стандарт 24-40, но на відмінності від нових огромних мостів, які рекламуються, посилених, які ще себе, як то кажуть, не показали в роботі. Цей тракторець вже в роботі в людей є, в нас конкретно даже клієнти по 4, по 5, по 6 років, хто іменно користує, хто люди в роботі. Всім, хто нас замовляє, можемо дати контакти, то ви послухайте, поспілкуєтеся. Як кажуть, техніка вже пройшла перевірку і временем, і пройшла перевірку, як то кажуть, роботи. Тому по такій ціні, фактично чотирьохциліндровий він іде, можна його рівняти сміло з сороковками нинішніми, 404-ми скаутами, 404-ми кентаврами. Мінусом його трошки є комфорт, тому що він, бачите, попростіше по кабіні, менші трошки передні колеса, не 20-ті там стоять, як зараз модно. Вот. І по дизайну. По дизайну він уступає, він на вигляд з порівняння там, з тими ж скаутами і з тим остальним старіший виглядає. Но дивіться, мост, по цій іменно конфігурації, воно пройшло перевірку, як то кажуть, временем. Мотор тут отличний, сінтаївський, лайдонговський, тобто тут не КМ, тут мотори ліпшої якості. Вот. Є клімат, є два насоси. Тут все, як то кажуть, хто хоче простий, понятний, надійний трактор, дешевий, який не буде морочить вам кардинально голову, з хорошою сервісною службою, яка приїжджає, яка робить, яка просить гроші за дорогу до вас, щоб вам зробити ТО і так далі. І яка відповідає, як то каже, за свої слова перед своїми клієнтами. Мається 17 регіональних представництв по Україні. І якщо у вас якась є момент, навіть невеличкий, що інші вам скажуть, знімай, міняй, відправляй почтою, люди вам приїдуть зробити прокладку на насосі або поміняти насос. А от у нас є клієнти теж, яких я можу дати контакти, які вам це можуть підтвердити особисто зі своїх слов, хто в нас купляв цю техніку. Тобто за це може сумніву бути не може. Вот. Підкапотно облаштовано тако простенько, обичні щеколди, тут нічого такого сверхъестественного нема. Воздух хапає високо над кабіною. Воздухозаборник, бак доробили в цьому році вже пластиковий, він іде з двох сторін такої букви Г, досить об'ємний. По функціоналу він нічим не уступає абсолютно новішим, дорожчим брендам. Трьохточка, примусова навіска, дві свободні гідропари на причіп або інше навісне обладнання на погрузчик. Вот. Такий от задній мост.
Трьохточковий піднімає до 800 кг своєї ваги. Стоїть ресівер, стоїть компресор, чулки стандартні, не буду тут включати там за посилені. Ну, теж таки, це железо вже пройшло трохи проверку временем, тому тут можна казати сміливіше за те, що там, да, нормальна техніка. Тим більше за такі є кошти. Дві сцепки, сцепка теж регулюється по висоті, можна поставити перемичку свободно, так як є примусове. Вот. Конфігурація така йде. Розетка під прицеп, ресівер, бачок. Нічого зайвого. Все регулюється колія по обох осях на розбірному диску. Кабіна євро, капсульно зашита, зверху пластик, крило обшиті в пластик, щоб не ржавіло. Все в китайчику в такому, що має бути простому, тут є. По кабіні дивимося, що ми маємо в кабіні. Кабіна теж без модних наворотів, без пластиків. Отако в неї сідаєш просторно. Ну, нормальне місто, підвісні педальки, нету щелей, нету дирок, що землю видно. Є рычаг реверсу, реверс під ліву руку. Іде 8 передач, блокування заднього моста, підключення переднього, управління навіскою. От, сидіння простеньке, але регульоване. По жорсткості регулювання є. Обшите дермантинчиком, дві скорості ВОМа, 540 і 720. Кстати, як Донфенгу, без 1000, а 720. Тут у нас управління гідравлічної системи. Тут у нас понижена, повишена, газюлька, роздільні гальма, охлаждайка, сюди розширительний бачок винесений чомусь, тут не дуже зручно, можна його переправити. Приборне теж просте, клімат зверху крутиться, також мафон самий дішманський, без люка, просто вам фонарь над головою і, як то кажуть, робить. Ну, тим не менш, кондьор робить, фільтра є, фільтрація повітря в кабіні, кабіна герметична, ну, наскільки це можливо для трактора, понятно. Вот, трохи шумновато, трохи негарно в порівнянні там, да, візьмемо ДТЗ чи Скаут. Вот, но, повірте мені, ця техніка пройшла провірку временем, ця техніка пройшла провірку роботи. Я ж кажу, маємо багато контактів вже клієнтів, які користуються рік, два, три і так далі такою технікою, які обслужувались по сервісу і які не обслужувались, просто роблять там з тим чи іншим. Можемо при покупці надати, поспілкуєтесь, будете собі розуміти, що з собою представляє цей апарат. В своєму бюджеті по железу, якщо оцінювати власна вага і так далі, це одна з самих важких все-таки 35-очок, 40-очок, я би і більше зрівнював з Ловолом 354. Вот, іменно по якості, тому що Він бере саме ходовою частю, мотором трошки краще, а не дизайном, обліцовками, модними наворотами, як інші. Кермується отлично, гідропідсилювач робить шикарно, є реверс, те, що зручно зроблено, включає передачі дуже м'яко. Так що, хлопці, звертайтеся, хороший трактор.